Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо знову про інвертор, про батареї, про підключення одне до другого. І як, на мій погляд, або за моїми спостереженнями, воно максимально вийшло добре, максимально ефективно. Маємо сьогодні, бачите, дев'ятнадцяте листопада, сонечко шпарить неймовірно, температура плюс п'ять градусів в день. І йде зарядочка така непогана. Це якщо для людей з питаннями, що може інвертор, чи що можуть сонячні панелі осінню чи, чи зимою. А це вже практично йде до закінчення осені. От маємо, бачите, на двох полях по триста, триста триста сорок вольт. І воно зараз ще підніметься і буде ще шпарити добряче. Але сьогодні не, не про то, сьогодні я хочу поговорити про е, тип підключення оцих от двох акумуляторів. І, в принципі, е, я навіть завжди говорю, що так легше спостерігати за батареєю, коли є кожний акумулятор має свій екран. Ба, е, по ньому видно, як де відбувається зарядка. Значить, дивіться, е, зараз я підключив акумулятори паралельно на шини. Тобто це одна шина і це друга шина, плюсова і мінусова. Зараз вони підключені від інвертора йде провід два А В Г. Це на інакшу систему перетворення тридцять п'ять міліметрів квадратний, тобто червоний, плюс і мінус. А вже від шин йдуть провода чотири А В Г. Це в нас по двадцять п'ять перерізом, тобто двадцять п'ять один, двадцять п'ять другий, так само і плюсовий. На колір не дивіться, не було інакших дротів, тому використав ті, ті, що є. На кожен акумулятор я вже нарешті вчепив е, отакий от е, запобіжник, який можна видно, ну, який видимий, ти можеш подивитися, чи він згорів чи ні. Тобто кожен акумулятор мав. І е, по схемі підключення. Дивіться, я е, раніше підключав е, по, по схемі типу, якщо є, наприклад, мастер головний, то зараз я виберу для наглядності якийсь візьму кабельок. Секундочку, не підготовлений до, до зйомки. Е, так от, я підключав, що в мене йде плюс мастера і мінус йде е, слейва, тобто другорядного акумулятора. Тобто вони були підключені отако, ще такими перемичками, один і другий. Е, в принципі, якби було добре, але один нюанс. Е, коли ми маємо Коли ми маємо екран, екран акумулятора, тобто ми можемо бачити, як, наприклад, відбувається заряд. І от в даному випадку я бачу, що два акумулятора працюють практично по амперажу одинаково. Тобто розкидування в них дуже мінімальне. А коли була схема підключення, отака, як я кажу, що плюс мастера, мінус слейва йшло, тобто воно йшло по діагоналі, якби, то цей мастер, він міг більше заряджати, тобто більше брати на себе ампераж, тобто швидше заряджатися, а слейв міг менше заряджатися. І так само при відборі. Слейв віддавав більше, а мастер менше. Та, слейв більше, а мастер менше. В даному випадку, коли підключення йде паралельне через шини, я спостерігаю якраз через те, що в мене є можливість екрана по цьому, по Б М С кожного акумулятора. І бачите, ну, розкидування практично мінімальне. А так було і до десяти ампер доходило різниці чомусь, я не знаю чому. Пробував різні підключення. Пробував мастер плюс, мастер плюс, е, мінус, теж мастер. А далі йшло в перемичками оцими. Е, типу, як, наприклад, деякі виробники там прописують, типу, що тут перемичка, тут перемички, а тут від мастера йде. Та ж сама ситуація нічим не відрізнялася від діагонального. Діагональ, діагональний, діагональне підключення навіть е, трошки краще відбувалося, ніж е, таке от паралельне, паралельне, типу, що йдуть перемички на мастер і слейв. Але коли я вже під'єднав на оті от колод, е, ці шини, е, я бачу, що воно, мабуть, най, найправдивіша що зарядка, яка і найправильніша, яка відбувається в мене на акумуляторах. Тому ні до чого не закликаю е, людей, але це є мої спостереження. І що? А, нагадую, що потрібно підписатися на канал, поставити вподобаючку, тобто пальчик вгору завжди має бути, і написати якийсь комент, правий я чи не правий, які ваші спостереження, тобто що ви бачили, бо тому що е, недоліки, наприклад, інших акумуляторів, такі як, наприклад, Deye, які йдуть в блочній системі, в тому, що ви не бачите, як відбувається зарядка. Тобто у вас там бігають оті діодики, вони світять, але саму, ну, самі от цифри, наприклад, ви не бачите, як воно відбувається, і тому поняття і не маєте. Там влаштовує вас, не влаштовує, то таке. Ось, і ще раз, що? Ще раз нагадую, нагадую підписка, нагадую про лайк і е, напишіть коментар. А ще раз звернемося на е, наше табло. Значить, маємо вже майже шість кіловат виробітки. Це, я нагадую, у мене вісім з половиною кіловат сонячне поле.
Це в нас дев'ять ампер. Я думаю, сьогодні дійде до одинадцяти. Мало би бути, в принципі. Як то кажуть, тенденція непогана, бо тому що хмар, хмар нема і сонце шпарить. Заряджаємо на п'ятдесят ампер два акумулятори, тобто він ділить їх, так як ви бачили на екрані, там двадцять чотири. І продаємо в мережу по е, зеленому тарифу також. Так що е, на рахунок зеленого тарифу, тип, е, цей завжди там йдуть спори, треба чи не треба. Я вам кажу, треба, бо, бо треба підписатися на канал і поставити лайк, теж не забуваємо. Е, чому потрібно зелений тариф? Бо тому що е, це є безмежний ваш акумулятор. Тобто ви, наприклад, по акумуляторах ви будете обмежені, бо не завжди є кошти, щоб їх, щоб їх е, е, купити. До речі, зверну увагу, що має бути е, так само мі, е, міри безпеки, це є е, вогнегасник, хоча не знаю, наскільки він допомагає, але <laughs> принаймні морально це точно. Е, також зверну увагу на охолодження. Воно у нас працює на отаких от акумуляторах, то й не акумуляторах, а вентиляторах. Працює шикарно, охолоджує добре. Е, як це показати? Заходимо на е, On, нажимаємо Enter, зажимаємо і бачимо сорок шість сорок сім. Ідеальна температура. А було б вже, певно, ще десь, певно, під сімдесят, як мінімум. Принаймні по лінії Д С це точно. Така от штука була. Сонечко в нас працює, піде далі, і за шість піде. Надіюсь, може і за сім сьогодні. Але це буде вже пізніше. Наразі нагадую про підписку, лайк, коментар. Е, ще доб'ю відео пізніше, коли вже буде чуть більше піку. Будемо бачити, як далі буде себе проявляти акумулятор. Значить, зарядочка відбувається, на мій погляд, ідеально. В такому режимі, як вона є. Тобто на шини. Наразі. Продовжуємо е, спостерігати за, за нашою генерацією. Хотів чимось здивувати в дванадцятій годині, <laughs> але у нас виключили світло. Як бачите, мережа off-grid. Е, відповідно, змушений був включити бойлера, щоб якось навантаження е, дати. Бо тому що зразу впала генерація, бо воно працює стільки, скільки споживає. Відповідно, ще й збільшив е, навантаження, ну, е, зарядку самого, зараз, зараз, зарядку самої батареї збільшив до шістдесяти ампер, тобто воно тепер по тридцять ампер ділиться. Зараз ми вам покажемо. Тобто двадцять дев'ять тридцять шість і двадцять вісім, ну теж практично біля двадцяти дев'яти.
Усереднює воно значення по акумуляторах, тобто робить вісімдесят п'ять. І спокійно собі зарядить їх всіх до своєї норми. Трохи вийшло у нас сонце відблискує, погано дивитися. Що я ще хотів сказати? Хотів нагадати, підписуємося на канал, ставимо лайк. На каналі ми тільки е, е, спост... ну, мається на увазі, беремо практичні навички, на, на, спостерігаємо. Е, на власному прикладі показую, що так, що не так, що працює, що не працює. Е, та й, та й що, та й дивимося далі, та й живемо. Якось так і живемо. Всім добра, спокою, миру, мирного неба. Е, ще раз скажу, що нікого не, е, як то кажуть, переконую, що так, як я зробив, це є правильно і це найсамий правильніший варіант. Просто з цього, що я е, бачив з цієї комутації, е, в такому випадку, навіть от якщо взяти по вольтажу і по амперажу, то вони на, наближені е, один до другого. І от, наприклад, бачите, п'ятдесят чотири сімдесят дев'ять, п'ятдесят чотири вісімдесят сім, це по вольтажу дуже малий, ро, мале розкидування. Ну, зараз ампераж трошки помінявся, він змістився, але він зараз ви, як то кажуть, вирівняється. І, ну, таке поєднання через шини, воно, на мій погляд, є самим, ну, не то що самим правильним, але правильним з боку комутації і розподілення по силі струму. Тобто, дивіться, самі е, судити вам, хто знаючи, той напише коментар, скаже так чи ні, чи правий чи ні, може є якесь інше поєднання, хоча я вже маю сумнів, чи там ще щось нового ще знайдеш. Але буду радий коментарю. Ще раз нагадую, підписка, лайк, вподобаючка від вас.